Мас-маркет у нас на розгляді, хлопчики та дівчатка. Нічого краще не придумав, як глянути на RAV4, яких наробили цілих 5 поколінь, і розходяться вони, судячи по статистиці продажів з Вікіпедії, як щойно посмажені пиріжки. RAV4 – це компактний кросовер, створений японською автомобільною компанією Toyota. Її дебют відбувся у Європі та Японії у 1994 році, та випускаються вони до сих пір. Авто було розроблене з урахуванням очікування ринку автомобіля з перевагами SUV у просторому багажному відділенні, високій проходимості та постійному повному приводі, яке поєднується з маневреністю та економією пального компактної машинки. Розшифровується її абревіатура як Recreation Active Vehicle with Four-Wheel Drive, а машина активного відпочинку з повним приводом. А по факту вийшов компактний SUV подвійного призначення. Перше його покоління було створене на унікальній платформі, яка позичила деякі елементи у Carina та Corolla, дизайн та розробка яких вела ще у 1989 році. Так, у 94-му виходить перше покоління RAV XA10, трьохдверний кросовер з чотирма сидушками. Пізніше з'явились і п'ятидверки. Встановлювались туди 3 SFE мотор. Це був чотирьохциліндровий 16-клапанний рядник об'ємом у 2 літри та потужністю у 119 кінських сил. Був він з каталітичним конвертером, вирізавши який з двигуна знімали 126 кінських сил. Доступні вони були як з п'ятиступінчатою механічною коробкою, так і з чотирьохступінчатим автоматом. І хоч позиціонували це авто як повнопривідне, також існувала на ринку і передньопривідна її версія. Опціонально для них ставили блокування диференціалу Torsen, але нас цікавить більше реалізація повного приводу тут. На механічній коробці передач стояв центральний диференціал з співвідношенням зусиль між приводами 50 на 50 у заблокованому стані. Блокувалось воно кнопкою на центральній консолі. На автоматичній коробці була електронно контролюєма багатодискова система блокування центрального диференціалу, яку у ранніх версіях авто можна було заблокувати кнопкою, але у пізніх кнопку перестали ставити, і все це працювало автоматично. Основний привід передній. Також Toyota випустила у 97-му році її електричну версію на нікель-метал-гібридних акумуляторах загальною ємністю у 27 кВт та електромоторчиком на 50 кВт. Вона могла проїхати на одному заряді 193 км і мала гарантію на акумулятори у 97 тисяч кілометрів пробігу. Таких було продано 1500 екземплярів у Каліфорнії, а у середині 2012-го в живих залишилось 500. Ще була кабріо-версія першого покоління RAV4, яка була представлена у лютому 98-го року. При тому зйомна криша прикривала тільки багажник та половину задніх сидінь. Виробництво першого покоління припинили у 2000 році.